Дівчата, я пропоную вам сьогодні зробити практику, яка змінить ваше ставлення до себе, збільшить любов до себе, дасть внутрішню підтримку. Зробіть її зараз разом зі мною та збережіть цей допис, аби повторювати за потреби так часто, як вам буде необхідно, аж поки ви не почнете робити її автоматично щоразу, як підходите до дзеркала. Отже, зараз підійдіть до дзеркала та подивіться на своє відображення материнськими очима. Очима, які сповнені безумовної любові. Ці очі бачать перед собою прекрасну дівчинку, яка не має жодних недоліків. В цій дівчинці все прекрасно. Ця дитина прийшла в світ для того, аби нести радість. І коли ви дивитеся на неї, ви бачите прекрасну від природи людину. Обгорніть її своєю любов'ю та дозвольте їй бути такою, яка вона є. Цій дівчинці можна робити помилки, адже вона на них навчається. Їй можна бавитися та радіти просто так. Вона може бути не ідеальною, але ваша любов до неї не залежить від цього. Ви любите її просто за те, що вона є. Запитайте в неї, чого вона хоче. Чого вона хоче насправді. Поведіть цю прекрасну дитину гуляти в парк. Купіть їй щось приємне. Приділіть їй ваш час та увагу. Що вона хоче на сніданок? З ким вона хоче провести свій час? Дозвольте собі дбати про неї щодня, адже це найважливіша людина в вашому житті. Робіть цю практику так часто, як це необхідно саме вам, аж поки ви не будете щоразу в дзеркалі бачити найріднішу людину, яка має вашу любов.